Сьогодні ми вам покажемо готель з мережі готелів Radisson Blu, цього разу в Kyiv. Покажемо особливо номер. Зараз ми стоїмо перед головним входом. Готель знаходиться в історичному місці Kyiv. Ну, а тут це такий невеличкий ресепшн. Готель такий цікавий. Картин багато в ньому. Ну, напроти рецепції якраз знаходиться лобі-бар. Ну, не будемо в нього йти, бо там все платно. А зараз ми виходимо з ліфта і йдемо до номера. Так виглядають коридори. Ну, темно. Хто дивився банк-готель, то чимось схожі ці готелі між собою. Ну, йдемо в саму кімнату, вам покажемо. Бачите, замки магнітні на карточках. Кімнати невеликі. Зразу при вході можна сумку залишити з речами. Є спеціальне місце. Ну і такий невеличкий номер. Цікавий такий, що можна зразу ділові перемовини вести. Є столик, міні-диван до ліжка з'єднаний. Телевізор, бачите, плазмовий телевізор. Ну, крісло, ну і вигляд на вулицю. Номер у нас і виглядає на дорогу і на Михайлівський Золотоверхий собор, якщо добре заглянути. Ну, цікаво, що є в номері праска, є чайний набір, чайник, вода, сейф і холодильник. Ну, для українських готелів пустий значить робочий. Ну, йдемо в санвузол покажу. Душова кабіна, якісна сантехніка, смістителі.
Ну, полотенця, бачите, ряд полотенець різних по розмірах. Дзеркало. Ну і косметика. Гелі, лосьйони. Стаканчики також є два. Ну, а так то все. Підписуйтесь на наш канал.